Доброго дня, шановні батьки і всі дорослі та любі мої діти. Ми продовжуємо тему тижня, яка називається «Вода чарівниця». Діти, а скажіть, будь ласка, подумайте і навіть на паузу можете поставити, в якому стані буде, буває вода. Подумайте. Так, вода буває рідка, ще яка буває? Тверда. Це у нас що взимку лід, на якому ви катаєтеся. Та ще вода буває у вигляді пари або туману. А тепер подумайте, скажіть, чи потрібен дощ у нашій атмосфері, на нашій землі? Потрібен, звичайно, тому що вода потрібна кому? Людині, кому ще? Тваринам, допомагайте мені, думайте. Кому ще потрібна? Птахам, кому? Рослинам. Тобто всьому живому на землі необхідна вода. І, діти, я вам відкрию секрет, що вода потрібна і ставкам, як ми вчора говорили, нашим затокам, нашим річкам, нашим морям і нашим океанам. А чому вона потрібна неживому? Чому? Тому що там живуть живі істоти, риби, молюски і різні водорослі. А ще вода потрібна, коли вона мілка річка, то що? Е, риби гинуть, а не можуть плавати пароплави, не можуть плавати суда, судна, які перевозять людей та е, різні товари, вантажі. Отже, давайте ми сьогодні з вами зобразимо вантажний пароплав, який повезе продукти харчування або, скажімо так, вантажі в ті країни, в яких недостатньо цих продуктів харчування. Для цього нам потрібно Діти, при аплікації, на заняттях аплікації я завжди вас закликаю, щоб ви рештки кольорового паперу завжди зберігали. Нам сьогодні якраз знадобляться рештки паперу. Дивіться, я візьму прямокутної форми ось таку смужечку, ось така обрізка, ось така теж смужечка і ось такі смужечки. Ну, для аплікації нам треба ножиці вирізати, клей, серветка. Ці ми рештки відставляємо і розглядаємо з вами зразок. Вантажний корабель у нас буде складатися з масивного корпуса. Так, це у нас тут треба е, другий поверх для чого? Для капітана. Це у нас мачта або труба, на якій буде е, розміщатися логістика. Та каюти ось для е, складу, складу, який буде матросів. Е, ну і, звичайно, ми робимо ось таку хвильку. Фон я беру блакитний. Чому? Тому що е, скрізь океан і наш грузовий корабель, пароплав, їде по океану. Діти, починаємо працювати. Дивіться, це в мене буде основа. Я великий зроблю ось такий зріз. Це у нас буде передня частина. Далі, щоб корабель рухався, він же повинен ось тако рухатися. Давайте йому куточки всі зрізали. Так, прикладаю. Це буде в нас нижня частина, верхня частина, ось. Далі труба. Я тільки зрізаю куточки, діти. Тільки ось оці куточки зрізала. Це логістична система, де будуть тут радари стоять і таке інше. Далі у нас є смужечка жовтого кольору. Ми знаємо, що можна скласти її е, гармошечкою. І зрізаємо куточки та отримуємо, що кругленькі віконця, які будуть нагадувати нам каюти у е, матросів. І виклали. Ось такі. Далі. Е, треба зробити хвильки. Я склала смужечку пополам, потім я її розріжу. Довільними рухами, дивіться, ножиці рухаються, а папір стоїть на місці. І так до кінця.
Діти, я підготувала все для того, щоб тільки приклеїти. Але зверніть увагу, діти, коли в нас білий фон, то хвилі не видно. А на блакитному фоні у нас видно всі хвилі і воду теж. Діти, ось такі грузові пароплави допоможуть всім тим, доставлять е, вантажі та допоможуть тим всім людям і дітям, яким не достає харчів, не достає продуктів. Отже, чекаю від вас ваших грузових пароплавів. До побачення, до зустрічі, діти!